Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, в житті кожної людини і навіть країни є радісні і болючі моменти життя. Зараз наша країна переживає болючий момент свого життя. двадцять четвертого лютого вже стала історична дата, коли Україна об'єдналася проти ворога завзято, коли країна прокинулася від вибухів та сирен. Кожен українець зрозумів, що нас чекає битва, на яку ми підемо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення російських військ на території нашої держави. Цей день назавжди змінив життя кожного українця, яка забрала з життя тисячі військових та цивільних. Тому пропоную сьогоднішнє наше заняття розпочати з хвилини мовчання за загиблими. Діти, раніше Україна з Росією були у дружніх відносинах, бо входили у склад однієї держави, яка називалася Радянський Союз. Багато родин мають родичів та друзів в обох країнах. Проте все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пропоную дізнатися більше про історію двох країн, занурившись у життя двох хлопців – українця Богдана та росіянина Івана. Жили-були два брати, дружили так завзято, кордони спільні мали, один одного не ображали. Українця кликали Богданом, бо йому доля Богом дана, свої території він мав, на чужі кордони не зазіхав. Активним ріс російський хлопець. Іван вважав, що він як горець, могутній, сильний та завзятий, тому чуже не цурався брати. Ці хлопці весело дружили, колись давно ще й разом жили, вважали спільним все майно, на думку інших було все одно.
В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Богдан вирішив жити окремо, бо з нього досить. Почав країну будувати та незалежність прославляти. Цвіла та розквітала Україна, бо унікальна була, мов перлина, родючі землі, неймовірну природу мала та кожного українця собою надихала. Іван в цей час не нудьгував, свою країну розвивав, всю територію розділив на суб'єкти федерації, але йому цього мало стало, захотів розширити націю. До Богдана в гості він прийшов і вів себе як вдома, та все не йшов. В дві тисячі чотирнадцятому році вирішив змінити кордони, відібрав Крим та простягнув руки до східних регіонів. Почав населення на бунт підіймати, золоті гори обіцяти та руським міром зазивати. Частину Луганської та Донецької області перетворив на руїну, не маючи совісті. Десять років страшного жахіття місцеві потерпали від російського лихоліття. В руїну перетворив він Луганськ та Донбас. Та це його не зупинило, він знову пішов на нас. двадцять четвертого лютого віднині страшна дата. В той день Богдан назавжди зрікся Івана, бо той, хто перетнув кордон з війною, поплатиться за це власною бідою. Змінилося життя українського Богдана. З мамою втекли туди, де безпека жадана. Сусідня Польща їх мить прихистила, вдягла, нагодувала та спати вложила. В тяжкі хвилини Богдан руки не склав. Щохвилини на весь світ кричав, постійно просив про допомогу, щоб скоріше мати змогу повернутися додому. Влада кожної країни намагається підтримати Україну. Одні рішення доленосні приймають, а інші грошима та зброєю допомагають. Зустріла країна незламних людей, де кожен задля перемоги не шкодує грошей. Дорослі донатять на Зе Се У, збирають вражаючі суми лише за добу. Діти наближають нашу перемогу, навіть не соромляться виступати перед народом. Хтось плете браслети чи співа пісні. Таких патріотів зустрінеш в наші дні. Кожна родина має свого героя, хто не злякався та взяв в руки зброю, став на захист рідної країни, щоб жодного ворога не було в Україні.
Богдан вдома, на своїй землі, втомлений, але відважний, бо на чолі незламної своєї батьківщини, яку не дозволить нікому поставити на коліна. З С У активно наступає, міста та села в боротьбі звільняє, здійснився повністю Богданів сон, бо вільний та незламний наш тепер Херсон. Вже зовсім скоро буде вільна Україна, квітуча, мальовнича, рідна батьківщина. Футбольні фанати знову зможуть приїжджати у Донбас. Українці поїдуть у Крим, щоб позасмагати у спекотний час. Діти, цього року, двадцять четвертого лютого, вже два роки повномасштабної війни в Україні. Але два роки саме повномасштабної – це коли ворог напав з усіх доступних сторін. І вже десять років наші славетні воїни воюють, відстоюючи наші землі Луганщини і Донеччини. Це роки української незламності, сили духу, боротьби та неймовірного супротиву. Діти, Україна обов'язково переживе найтяжчі часи, тому що в нас живуть хоробрі військові, які боронять нашу батьківщину, та мільйони українців, які роблять все можливе, щоб наблизити нас до перемоги. І настануть радісні моменти життя нашої батьківщини. Вона вже зовсім близько. Віримо, чекаємо, переможемо. Боже, допоможи Україні! До побачення, мої любі діти! Бувайте здорові!